Ну що, доброго ранку вам, доброго вечора, вже коли хто буде дивитись. Бачите, навіть люди ходять. Ви все время кажете, що люди не ходять. Ходять. Ходять по вулиці, тобто я не одна ходжу по цьому місту. Ще хочу сказати, що зараз ми з вами в місті Стеллартон, Нова Шотландія, Канада. Сьогодні відео я хотіла записати таке новорічне, підготовка до Нового року, але я хотіла розказати вам дуже таку історію, як я все ж таки зосталась без медичної страховки. Всього неможливо підрахувати. Ну так, є як є. Я приїхала 23 листопада прошлого року. От. І тобто в мене 23 листопада закінчилась медична страховка. Ще в вересні місяці я почала думати, як же мені її продовжити. Тут багато українців, які вже більше року, то я в них питала, як продовжити. Та ну нічого, просто заповнити один документ, відправити, та все ерунда, чекай, він до тебе прийде. Я все чекаю, ходжу на ту пошту. Ось зараз теж ходила на пошту, але вже не за документом. От, ходжу я, ходжу, чекаю, чекаю, чекаю. Уже вересень, уже жовтень, а мені нічого не приходить. Ну, думаю, що ж треба робити? В кого не питаю, та це легко прийде, там дві букви поставили. Що ти кипішуєш, там за місяць до кінця воно прийде. Ну, чекала, чекала, чекала я. А так як я людина така тривожна, то вже тоді я звернулася до канадців. До своєї керівниці звернулася, кажу, мені треба продовжити. Ось моя карточка, мені треба продовжити її. Що мені робити? Вона каже, заходиш на сайт і там зараз ми з тобою подивимося. Зайшли ми з нею на сайт, подивилися, і там була форма, яку ми розпечатали. Гляньте, як гарно. Яку ми розпечатали та заповнили. Тобто, ну, все заповнили ми десь за півтора місяці, в жовтні, 11 жовтня ми заповнили. І все, вона каже, чекай десь 3-4 неділі, і прийде тобі І буде тобі щастя. І прийде тобі нова карточка. Все, чекаю я, чекаю, чекаю. Пройшло 4 неділі вже, вже 11 листопада. Думаю, що ж нічого не приходить. Я їй кажу, що давай попробуємо позвонити. Вона попробувала сама позвонити, їй сказали, що там конфіденціальна інформація, неможливо. Тоді їм я дзвоню. Я їм телефоную, вони мені кажуть: так, прийшла ваша карточка, все добре, але не добре. Кажу, то що ж сталося? Хочу сказати, що там є така послуга, що ви можете замовити перекладача, і він вам буде перекладати. Тому що багато термінів, багато такої складної розмовної. Думаю, щось, можливо, щось не зрозумію я, що там говорять. Ладно, дали мені перекладача, перекладає вона. От перекладала вона мені, перекладала. Каже, ота карточка, яку ти заповнила, вона негодна. Треба нову. Кажу, де взяти нову? Тому що тільки на сайті, тільки така. А вона каже, що це на сайті тільки для тих, у кого є permanent resident або паспорт. Для newcomer ів інша. І вона приходить вам на адресу, яку ви вказували, коли ви реєструвалися. Я кажу, то я знаю адресу, я телефоную своїй хост, кажу, не приходили ніякі документи? Вона каже, ні, нічого не приходило, я не бачила нічого. Не було ніяких документів. Мені сказали, що за 3 місяці треба почати було оформлювати цю карточку нову. Должні були прийти документи, їх треба було заповнити, і після цього тоді почалась би процес того, що почали робити нову карточку. Ну, так як вже було 11 або 12 листопада, то я кажу, що ж мені робити? Вони кажуть, ну що, будемо висилати вам на нову адресу вже. Я до того часу я вже поміняла адресу. От. На сайті туди ж зайшла, на сайті поміняла адресу. І це вже було там 15, можливо, числа, гляньте, який сильний вітер. Пориви вітру страшнючі. От. Я вже поміняла, але ж уже і час пройшов. Ну що, остається тільки чекати. Вони сказали, чекайте, ми вам вишлемо нові документи. Дуже сильний вітер. Вишлемо вам нові документи. Ось гляньте, кафе Tim Hortons, вони тут по всій Новій Шотландії, кажуть, що по всій Канаді. Я не бачила, але кажуть, що по всій Канаді. Це таке популярне кафе.
Тут каву п'ють. От. Багато хто з українців знаходить тут роботу. От. Ну, ось така ситуація. Тобто я чекала, і мені десь 20 числа прийшли нові документи. Я їх заповнила на мою нову адресу, я їх заповнила і відправила. І ось тепер я чекаю нову карточку медичного страхування. Але вже ж закінчилась моя карточка. 23-го закінчилась моя карточка. Тобто я зосталася ось уже почти місяць я без медичного страхування. Телефоную я їм, кажу, вже пройшло, ну, 3 неділі, ви казали 3 неділі, пройшло вже 3 неділі, а карточки ж так і не прийшла. Я ходжу ось кожного дня на пошту після роботи, а карточки немає. Я вже телефонувала їм два рази, вони сказали через 3 тижні. Потім я ось телефонувала в понеділок, мені сказали ще 3 тижні. Ну, тобто десь тепер я її отримаю в січні, десь після 15 числа я отримаю карточку. Можливо. От. Так що такі справи. Осталась я без медичного страхування. Ну, це така доволі неприємна ситуація, тому що якщо захворіти в цей час, то, звісно, в госпіталь мене приймуть, але виставлять рахунок. І цей рахунок, якщо це буде госпіталь, то можна сказати, що зараз іде оформлення карточки, і вони відкладуть цей рахунок на 90 днів. І за ці 90 днів в мене должна прийти карточка, потім десь мені треба буде шукати якусь форму, щоб заповнити і оспорити цей рахунок. Ну, тобто ціла-ціла головна така біль. Але якщо мені потребується піти до лікаря, то мені потрібно піти і оплатити рахунок. А потім ще опять заповнити карточку якусь, незрозуміло де. Ну, зрозуміло, що можна знайти її десь. От, заповнити цю карточку, і мені ці кошти страхова поверне. От, ось така ситуація. Це я їм дзвонила вже два рази. Ось як другий раз я казала, а якщо я вдруг захворію або мені потрібно буде піти до лікаря, то вони мені розказали ось такий алгоритм роботи, що робити. Тому це головна така біль, Знайте, що документи вам, newcomer ам, повинні прийти на адресу вашу, яку ви вказували. От, якщо не прийшли, то телефонуйте, не бійтесь телефонувати, тому що ви можете запросити перекладача, сказати, що мені потрібен, I need translator Ukraine, і вам дадуть українського перекладача. Так, це займе дуже багато часу, я десь годину, поки телефонувала, потім поки чекала цього translator а. Але це можливо і це найкращий варіант. Ви закажете, щоб вам вислали ці бумаги, ви їх заповните, тому що ця вся катавасія, вона десь зараз перед святами, вона буде зовсім, мені сказали, що час очікування збільшився, тому що свята, і десь, ну ось, мабуть, десь я 2 місяці буду без медичного страхування. Ну, це не є дуже добре. У мене воно не просрочене, я вспіла його почати оформлювати вчасно, але, ну, якось так. Тому, якщо, бачите, чогось ми не знаємо, то й запитати особисто ніде. Я ж кажу, в кого я не питала, мені казали, та, це елементарно, я не пам'ятаю, де я взяла ті бумаги. Ну, я не пам'ятаю, десь там, ну, якось так. Та ну, це все елементарно, сиди вдома, чекай. Ну, що ти кипішуєш? Ну, ось кипішуєш, не кипішуєш, а зосталась я без медичної страховки. Всі з медичною страховкою, а я без. Ось так, коли вам кажуть, що не кипішуй, то кипішуй, кипішуй, кипішуй. От, ось такі справи. Тепер в мене, я думаю, що ще десь місяць я буду без медичної страховки. Тут свята, то вже нічого, мені сказали, що це в січні. Тепер чекати. Але ходжу кожного дня, бо сказала не пропустити, ходити, можливо, неможливо. Ну, ось останній раз, коли я телефонувала, мені сказали, що десь ще 3 тижні. А там свята, тобто після свят. Ось так ось остатись без медичної страховки в Канаді. Зрозуміло, що все вирішується, але це такий головний біль. Воно вам надо? Ну, тако. Так що, отакі справи. Оце хотіла вам розказати про медичну страховку. Там на самій карточці є номер телефону. Ви туди телефонуєте, якщо вам потрібен перекладач, просите перекладача, замовляєте їм документи, які вам не прийшли, тому що кажуть, що ми вам вислали. Ну, куди вислали, я запитала ту людину, яка давала адресу перший раз.
Каже ні. І що ви скажете? Та нічого ви не скажете. Так воно й буде. Ось хотіла ще вам показати, які автобуси в Канаді. Оце автобус ось такий. Його замовляють. Це мій лендлорд, він працює на автобусі. Тому хочу ще раз сказати вам, що всього вам найкращого, Україні перемоги. Буду розповідати всі цікавинки, тому що, бачите, я не знайшла, де отримати таку інформацію. Всі мені щось розказували, але кожен щось сказав своє. Тому з вас підписка, з мене відео. І лайків дуже мало. Якщо цікаве відео, поставте лайк. Якщо не цікаве відео, поставте не вподобайку. Ось такі справи. З вами була Світланка з Канади. З мене відео, з вас підписка. І з вас коментар. Тому що я рахую, що це про медичну страховку дуже важливе відео. Якби я його знайшла, то, зрозуміло, я зразу би позвонила туди і не мала б отакої головної болі. Ну, ось так.